Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Про церковні, біляцерковні й забобонні традиції. Біометричний паспорт, число звіра й ознаки кінця світу. Як ставитися до біометрики? Так само, як і до будь-якої іншої інформації про нас, яка є в публічному просторі і потрібна для суспільного блага. Що таке біометричні дані, якщо по суті? Це інформація, яка дозволяє значно швидше ідентифікувати особу і допомогти їй, якщо виникне така потреба. Чи ідентифікувати і затримати, якщо людина порушить закон. Тобто, для християн це просто буття у правді. І нічого боятися, якщо ти живеш у правді, згідно з заповідями й законодавством. Щодо чисел, то нема ні магічних чисел, ані хороших, ані поганих. Є улюблені, є символічні, але одні й другі – це річ суто суб'єктивна. Улюблені для одних та не обов'язково для інших. Символічні у конкретному контексті, а не взагалі, завжди й усюди. Якщо у Святому Письмі якісь числа символічні чи мають негативне значення, то вони такі в тому конкретному біблійному контексті, а не в кожну мить. Те саме стосується й числа звіра шістсот шістдесят шість із книги Откровення. Сама цифра шість і навіть число шістсот шістдесят шість не містять жодного негативу. Але в конкретній ситуації, в якій була написана книга Откровення, вони мали певну символіку та значення. Наймовірніше, як вважає більшість сучасних дослідників, число шістсот шістдесят шість записане гебрайською, де є скорочення імені Нерона, імператора, який найбільше переслідував християн у першому столітті та став уособленням зла. Зрештою, деякі ранні манускрипти мають у тексті Откровення Йоанна Богослова не шістсот шістдесят шість, а шістсот шістнадцять. Про це говорить у другому столітті святий Іриней Ліонський, вважаючи, щоправда, що це якась помилка. Часом буквалістичне сприйняття чисел призводить до кумедних випадків. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на прохання вірян храму Трійці Живоначальної у Воронцові номер московського автобусного маршруту, що проходить біля храму, змінили з шістсот шістдесят шість на шістсот шістнадцять, тобто з одного варіанту числа звіра на інший. І нічого їм не сталося, їздили спокійно. Деякі пояснення. Перше. Число шістсот шістдесят шість чи шістсот шістнадцять стосується не тільки імператора Нерона. Сам він був уособленням зла через свою ворожість до християн, а отже, і самого Христа.
Тому шістсот шістдесят шість можна тлумачити як символ недосконалості або гріха. Насамперед, це мій особистий гріх проти Христа, моя недосконалість. Звісно, у людини є спокуса шукати зло назовні і чужі гріхи проти Христа. Проте ми, християни, мусимо перш за все дивитися на власні гріхи, особливо смертні, які роблять нас ворогами Христа і Його Слова. А отже, вчиняючи гріх, ми символічно стаємо носіями числа шістсот шістдесят шість. Тому звір – це не історичний персонаж чи якийсь антихрист, дослівно супротивник Христа. Це те, що сидить у нас самих, коли ми стаємо противниками Христа. І це стосується всіх без винятку, малих і великих, багатих і вбогих, вільних і рабів. А знамено на їхню правицю або на їхні чола – це злі вчинки й помисли. І тут нас не виправдовують жодні глобалізаційні процеси, в яких ми намагаємося шукати звіра. У будь-якій ситуації потрібно бути вірними Христу. Друге. Маємо бути обережні щодо подій і процесів. Так, але не треба їх боятися, а тим більше демонізувати. Світ завжди жив своїм життям, а християни – своїм. І постійно теж були християни, які в певних подіях вбачали апокаліптичні елементи й ознаки кінця світу. Та про час кінця світу не знає ніхто, тільки Отець Небесний. Нам же Христос заповів чувати, тобто молитися, перш за все молитвою «Отче наш», якої Він навчив своїх учнів. Та недостатньо знати Писання, щоб уберегтися від помилки, навіть дуже грубої, якщо духовні очі засліплені і серце затверділе. Тому потрібно постійно чувати, щоб не втратити з очей Христа і не перекинутися на пошук звірів у світі. Христос виразно сказав про відношення християн до ворожого світу. Просто не чиніть так, як той світ. Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. Але хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Євангелія від Марка, десятий розділ, з сорок другого по сорок четвертий вірш. Третє. Чому в електронних системах використовують саме число шістсот шістдесят шість? Дивне запитання. В електронних системах використовують різні цифри й числа, але хтось звертає увагу, вириваючи з контексту, лише на те, що дражливе для нього. Це й радикальні ортодокси, які протестували під стінами парламентів різних країн, і догналіти в нас. І ті й інші побачили Антихриста. Чим же для комп'ютерних електронних систем є число шістсот шістдесят шість?
Просто дуже зручним засобом, який містить багато математичних можливостей. Ділиться на дев'ять, на шість, на три, на два, на тридцять три, на триста тридцять три, на двісті двадцять два, двадцять два, одинадцять тощо. Ось як пише один програміст. Система числення – це система запису чисел за допомогою певного набору цифр. Будь-яка система числення має певний набір цифр і правил їх записування. Загальну кількість усіх цифр системи називають її основою. Написані поряд цифри утворюють число. У конкретному числі кожна цифра має певну позицію. Якщо та сама цифра має різне значення залежно від її позиції, то таку систему числення називають позиційною. Розглянемо, наприклад, число шістсот шістдесят шість. Цифра шість повторюється в числі три рази і щоразу має інше значення. Це десяткова система числення, тобто позиційна. Ще є двійкова, ще є шістнадцяткова і так далі. Будь-які числа в яких завгодно системах не мають нічого спільного з біблійним символом шістсот шістдесят шість, тобто з ворожістю до Христа. Якщо хтось дуже хоче, то побачить шістсот шістдесят шість усюди і де завгодно впізнає нечисту силу. Ось кілька прикладів. шістсот шістдесят шість – сума всіх чисел на рулетці. шістсот шістдесят шість цілих шістдесят шість сотих мегагерц – одна з частот ширини передачі даних у комп'ютерах. Якщо бавитися з додаванням, відніманням, діленням і множенням різних чисел, а також цифр, які стоять поряд в одному числі, теж вийде, коли сильно захотіти, шістсот шістдесят шість. Наприклад, маніпуляції з цифрами від одного до дев'яти. один плюс два плюс три дорівнює шість. чотири плюс п'ять плюс шість дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять дорівнює один плюс п'ять дорівнює шість. сім плюс вісім плюс дев'ять дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири дорівнює два плюс чотири дорівнює шість. Ось і три шістки. шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість – сума квадратів перших простих чисел. двадцять два плюс тридцять два плюс п'ятдесят два плюс сімдесят два плюс сто дванадцять плюс сто тридцять два плюс сто сімдесят два дорівнює шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість – різниця й сума шостих ступенів перших трьох натуральних чисел. тисяча шістсот двадцять шість плюс тридцять шість дорівнює шістсот шістдесят шість. шістсот шістдесят шість дорівнює сумі своїх цифр і кубів своїх цифр. шість плюс шість плюс шість плюс шістдесят три плюс шістдесят три плюс шістдесят три дорівнює шістсот шістдесят шість.
шістсот шістдесят шість можна записати дев'ятьма різними цифрами, причому двома способами за зростанням і одним за спаданням. один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ятсот шістдесят сім плюс вісімдесят дев'ять дорівнює шістсот шістдесят шість. сто двадцять три плюс чотириста п'ятдесят шість плюс сімдесят вісім плюс дев'ять – шістсот шістдесят шість. дев'ять плюс вісімдесят сім плюс шість плюс п'ятсот сорок три плюс двадцять один – шістсот шістдесят шість. Сума всіх цілих чисел від одного до тридцяти шести становить шістсот шістдесят шість. У логотипі Діснею можна помітити шістсот шістдесят шість. У новому лого Хрома теж. І так далі. Тому справді треба зберігати пильність і своїм життям і вчинками бути з Христом. Зокрема, не піддаючись на різні псевдохристиянські пошуки зла, там, де його немає, а бачачи його там, де воно є. Бо стратегія батька брехні, диявола, якраз і полягає в тому, щоб відвернути увагу послідовників Христа від справжньої проблеми і зосередити їх на псевдопроблемі, на пошуках зла в цифрах, у Гаррі Поттері, у біометриці, щоб вони забули про власний гріх, головну причину смерті Христа на хресті. На жаль, як видно, стратегія непогано працює. Згадуючи законодавство поруч із заповідями, я, звісно, мав на увазі нормальні закони: заборону перевезення наркотиків, заборону переходу на червоне світло, заборону контрабанди тощо. Тобто ті, які можна поставити на одному рівні з заповідями Божими. Бо справді, деколи закони держави з ними несумісні. Порушення нормальних, з точки зору заповідей, законів – це водночас порушення заповідей. Як же бути, однак, із зовнішніми знаками, зважати на які Христос наказував учням? Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Народ бо на народ повстане й царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Євангеліє від Матея, двадцять четвертий розділ, шостий, сьомий і двадцять четвертий вірш. Порівняйте Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ, з п'ятого по тридцять сьомий вірш. Або деінде. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте бо, коли той час настане. Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ, з тридцять другого по тридцять третій вірш.
Хтось із цього виводить цілковито помилкове судження, що йдеться лише про день і час, а не про рік чи період. А тому можна за якимись знаками, наприклад, видання людям біометричних паспортів, судити, що надходить кінець світу. Але сказано, не знає ніхто взагалі, а про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Євангеліє від Матея, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш. І належить триматися контексту, бо Христос при цих словах говорив: «Глядіть же, не тривожтеся, бо треба, щоб це все сталося. Але це не кінець ще». Євангеліє від Матея, двадцять четвертий розділ, шостий вірш. Такі знаки, як війни, голод, повстання народу на народ, постійно траплялися після Христа. Церква вчить, що ми вже живемо в останні часи, тож потрібно чувати весь час, а не лише коли узримо якісь знаки, бо ці знаки є завжди. Христос прийшов у цей світ, коли сповнився час. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина. Послання апостола Павла до Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш. Тобто, його прихід відбувся в останні часи цього світу. Зовнішні загрози, на які треба реагувати і остерігатися, справді є. Але що нам, християнам, можуть зробити якісь зовнішні загрози, якщо всередині в нас живе Христос? Якщо ми живемо благодаттю Бога, якщо ми не піддаємося гріху? Як казав апостол Павло, коли Бог за нас, хто проти нас? Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані іще якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашім. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, тридцять перший, тридцять п'ятий, з тридцять восьмого по тридцять дев'ятий вірш. Ніякі зовнішні сили, ніякі зовнішні шістсот шістдесят шість нічого не здатні нам учинити, доки ми внутрішньо вірні Христові, доки, як охрещені, належимо до Його тіла, доки освячуємося таїнствами, навертаємося, сповідаємося, причащаємося. Саме тому й не належить боятися зовнішніх звірів. Єдине, що нам насправді загрожує, це наша особиста згода зрадити Христа і Його Євангеліє. Диявол безсилий перед благодаттю Христовою. І про це все Євангеліє, бо Спаситель переміг диявола силою своєї смерті й воскресіння. Хто у Христі, ті в безпеці.